Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А ось був замах на Зеленського, коли він в Ірландію літав, там буквально трохи там розминулися 4 дрони з його літаку. Ну от хочу подивитись, що це таке було. Але перед тим хотілося б всіх привітати із Днем Збройних сил України, особливо наших захисників і ті, хто дотичний відповідно до Збройних сил України. Ну, хочеться побажати захисту вищих сил кожному нашому захиснику. Ну і також сьогодні День Святого Миколая. Так само всіх вітаю. Ну, всім українцям, всій Україні хочеться побажати чого? Скорішого завершення війни, нашої перемоги, звичайно ж. Ну, а тепер мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Добре, давайте взагалі, що це було? Ну, загальну ситуацію подивимося. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ось на днях Зеленський літав в Ірландію, і там на його літак мало не напали 4 дрони. Що це взагалі таке було за ситуація? Поясніть мені. Скажу вам правду. Тепер перевернутий. Отол. Угу, сам Зеленський. Лагус перевернутий. Угу. По Дагазу далі. Феху. І що? По Турісазу? Ага, ну дивіться. Пер перевернутий, Отал, Лагус перевернутий, Дагас, Феху, Аліс перевернутий, Турісас прямий. Там літак з тими дронами розминувся, того що сів трохи раніше. От. А так вони якраз по курсу того літака пролітали. Тобто явно знали, де буде літак. Ну ось іде, ось таємниця йде. Тобто, ну, загалом засекречено було, але все-таки відбувся що? Витік інформації відбувся. То що знали, де той літак пролітатиме і плюс-мінус коли. Ну вийшло, що літак сів трохи раніше. А ось це, до речі, і сам Зеленський. По Лагузу перевернутому, ну, загроза йому була. Ну, прям хотіли його прибрати. Ну ні, ну це ми ще подивимось далі, яка мета була. Далі, зміна ситуації по чому? По фінансам, по грошам, в тому числі. До речі, ймовірно, що дрони десь з води залітали. З води залітали, скоріше за все. Можливо, їх навіть і запускали з води, до речі.
Далі. Ну що, щоб зміна ситуації, щоб якісь, ну, знов таки фінансові збитки нанести, що затримка рейсу, оце. Ось. Ну, небезпека була, правда, небезпека була і по Турісазу. Ну, десь, ну, я ж кажу, витік інформації, що захист, тобто Служби безпеки десь не дуже гарно відпрацювали, скажімо так. Ось. Ну, а оце ось, да, сам як такий, ну, замах. Ну, хай буде замах, гаразд, тому що це все-таки активна, агресивна дія. Якби удар би нанести були б не проти. Но прям прибрати, ну, воно трошки не так виглядає. Хоч і Лагус перевернутий. Ну, добре, зараз мотив подивимось. Ну, для початку, чи при чому Росія? Бо мене просили подивитись, може це Штати там відмітились. Ну, давайте почнемо з Росії. Це якби більш очевидний кандидат. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну так от, оці от дрони, які на літак Зеленського мало не налетіли в Ірландії, то Росія до цього причетна? Можливо, напряму, можливо, підкупили когось. Покажіть. Скажіть вам правду. Манна, сам знаєш. Не знаю, не дивився. Пуста руна. Гебо. А. Ото, ага. Соло. Ну, хто б сумнівався. Потеєва, а, прекрасно. Хто б сумнівався, як то кажуть. Маннас, пуста руна, Гебо, Отал, Соло, Тейвас. Да, Росія тут при чому? Ось відмашка з самого Кремля йшла. Звичайно, вони не визнають, що вони тут при чому. Звичайно. Оце місцевих підговорили. Схоже, що прикупили місцевих. Ось сама Росія, ну чи при чому? Да, при чому. Соло мене завжди правильно здогадку показує. І по Тейвазу. Ну це погроза. Це йде погроза і Зеленському, і самій країні, да, як такій. Пуста руна Тейваз може і спецслужби показати, но іде це через якісь другі руки чи треті зроблено. Тобто не напряму якісь російські агенти, а як вони когось підкупили. Отак от. Ну, Росія, як завжди, в принципі, хто б дивувався. Окей, давайте подивимось, чи буде повтор. Хоча ні, напевно, правильніше запитати, чи ще якась загроза Зеленському є. Так буде правильніше.
Так, добре. Дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так, а ще якісь замахи на Зеленського будуть? Покажіть мені. Скажіть вам правду. По Перту. По Лагузу. Наутіс. Райду. В дорозі йому особлива загроза. Ансус. Ну да. Єбо. І? По Урузу? Ага. Що у нас тут? Перт, Лагус, Наутіс, Райдо, Ансус, Гебо, Урус. <clears throat> Ну, весь розклад прямий, всі руни позитивні. Да, загроза йому залишається, вона нікуди не ділась. Мало того, ось маємо почути розкриття якоїсь інформації, розкриття якоїсь таємниці. Про те, як запобігли якомусь замаху на Зеленського. Ось. Загроза йому основна йде в дорозі. Це може бути безпосередньо транспорт, це може бути безпосередньо, ну, саме це його перельоти, переїзди і так далі. Тобто найбільша загроза в русі, в дорозі. Ось. <clears throat> Дуже треба охороняти інформацію про нього. Ну, де він там, коли він там і так далі. Ось. Ну і більш активно працювати із... Це от спецслужби йдуть, це йдуть силовики. Тільки силовики які? Не наші, закордонні. Тобто, щоб гарно служби безпеки відпрацьовували. От. Ну, а в принципі, застосування сили по відношенню до нього, правда, планують. Ось. Є, так що загроза йому нікуди не дівається, і це дорога. Це якраз дорога, це переміщення. Навряд це в Україні буде. От. Тому так. Тому загроза лишається. Так, добре. Дякую за відповіді. Я аж задумався трошки. Ну і добре, давайте подивимось так, а що росіяни цим хотіли добитись, цими дронами? Давайте. Чи таки прибрати хотіли, чи просто залякати? А ну покажіть мені, будь ласка, ось коли Зеленський в Ірландію літав, ось на днях, там його літак ледь розминувся з 4 дронами. А що цим хотіла досягти Росія такою от зухвалою акцією? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Феху. Ну то перевернутий. Беркану. Поки не цей. Да, сталі. По Наутізу. А що? Іса?
Ну, це несподівано, справді. Ну, гаразд. Окей. Я думав, все буде банально, коли ні. Аж на диво. Що у нас тут? Феху, Отал, Перевернутий, Беркана, Дагас, Наутіс, Ейваз, Іса. Отож, про що мова? Гроші і залякати якусь країну. Пов'язано з грошима. Може і Бельгія причому, ну хоча як Бельгія до Ірландії, ну окей. Щоб, ну що, ну залякати Зеленського, правда. Запустити розвиток ось якогось процесу, щоб зміни відбулися. В плані чого? В плані санкцій. Ну, до речі, це тиск на Зеленського, в тому числі такий, знаєте, психологічний, це погроза. Це погроза як Зеленському, так і країні. Ну, не тільки Ірландії безпосередньо, і загалом. Знаєте, типу, посил іде, не думайте, що типу, вся Європа в безпеці. Тут іде такий посил, мов, ресурс у нас є, і за кордоном є ресурси, ми вас достанемо де захочеш. В цьому плані. Ну да, тиск, погрози, маніпуляції і так далі. Ну, по Ісі, як сповільнити якийсь процес, знаєте, як сповільнити, загальмувати. Маніпуляції, да, тиск, да. Відстоювання своїх інтересів таким цікавим чином. Тобто, ну, що цікаво, тут не йде, що прям вони хотіли Зеленського прибрати. От. Тобто, тут іде більше про то, залякати і оце от все. Хоча, то, ну, Наутіз Ейва, знаєте, якби вийшло прибрати, ну, вони б пораділи. Но як така задача не стояла. Прям прибрати, прибрати, там, збити літак чи ще що-небудь. Ну, якби вийшло, вони пораділи. Но це не основна задача була. Дивно. Я думаю, якраз ліквідація і все, а це прям дивно. Ну, окей. Отакі ось сьогодні розклади вийшли. Добре, я дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рундаставів, перевірених мною, ну інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!